Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що наші оперативні новини завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та на інших соціальних мережах. Минає черговий тиждень боротьби українського народу за свою незалежність. Дуже важливі кроки від наших міжнародних партнерів. Президент Володимир Зеленський перебуває у великому закордонному відрядженні, і вже ми бачимо мету цього відрядження – це літакова коаліція, це дуже важливий крок до підтримки наших сил безпеки і оборони. Але і в Україні відбуваються важливі події. Президент підписав урядовий законопроект, яким створено парк-заповідник на території колишньої урядової резиденції Межигір'я. Це проміжний етап важливої роботи міжвідомчої робочої групи, яка почала працювати ще у двадцять першому році, яка почала з інвентаризації, визначення майна, закріплення держави за державою, його створення підстав для того, щоб відповідним законом утворити такий акт. Дякую всім, хто був причетний до цього. Попереду ще призначення керівника, передача його фондів, ну і, звичайно, організація вже роботи в новому місці. Ну і, звичайно, ми продовжуємо роботу з законодавцями. У нас відбулось декілька засідань наших комітетів, де заслуховувалися урядові законопроекти. Чекаємо на їхнє друге і перше читання. Слава Україні!